Добрий день. Які люди особисто?
Які ви?
Да. Прекрасно, чекаємо.
Підійдіть сюди, тоді кайданки зніму. Оксана,
Збили насмерть жінку на Великій Васильківській. Як це сталося все?
Відійдіть, будь ласка, в стороночку.
Скажіть, ви підтримуєте зв'язки зі своїм батьком, який живе в Росії? Можливо, він з вами виходив на зв'язок після цього інциденту? Не хочете коментувати те, що сталося на Великій Васильківській?
А так, 19 липня 2025 року приблизно о 23 годині 25 хвилин Молочний Андрій Андрійович, перебуваючи в стані алкогольного 301 РІ, рухався по проїзній частині вулиці Великої Васильківської.
Правопорушення, передбачено частиною 3 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Вина підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 286 КК України, підтверджується наступними доказами. Протоколом огляду місця події ДТП від 20.07.2025 року, результатом тесту на стан сп'яніння, повідомленням лікаря про смерть потерпілого та іншими доказами, зокрема відеозапису стаціонарних камер спостереження. Підозрюваний Молочний обґрунтовано підозрюється у вчиненні тяжкого злочину, за який передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від 5 до 10 років. Згідно статті 177 КПК України, метою застосування запобіжного заходу є забезпечення виконання підозрюваним Молочним покладених на нього процесуальних обов'язків, а також запобігання можливим спробам переховуватись від органів досудового розслідування та суду, незаконно впливати на потерпілих, свідків і експертів у цьому ж кримінальному провадженні, чинити інші кримінальні правопорушення, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Підставою для застосування запобіжного заходу є наявність обґрунтованої підозри у вчиненні Молочним кримінального правопорушення, передбаченим частиною 3 статті 286 прим. 1 КК України, яке є тяжким та за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від 5 до 10 років. Згідно статті 178 КПК України, при вирішенні питання про обрання запобіжного заходу, крім наявності ризиків, зазначених у статті 177 КПК України, необхідно врахувати вагомість наявних доказів про вчинення підозрюваним Молочним Правопорушень, тяжкість покарання, що загрожує йому у разі визнання його винуватим, вчинення якого він підозрюється, міцність соціальних зв'язків підозрюваного в місці його постійного проживання, в тому числі наявність родини та утриманців, майновий стан підозрюваного тощо. Під час проведення досудового розслідування є достатньо підстав вважати, що підозрюваний Молочний може переховуватись від органів досудового розслідування та або суду, незаконно впливати на потерпілих свідків, експертів у цьому ж кримінальному провадженні, вчинити інше кримінальне правопорушення, перешкоджати кримінальне провадження іншим чином. Так, факт втечі підозрюваного Молочного з місця пригоди одразу після вчинення ДТП, а також тяжкість покарання у вигляді позбавлення волі, що загрожує підозрюваному у разі його визнання його винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною 3 статті 286 прим. 1 КК України, дає підстави вважати, що він може вчинити дії, направлені на переховування від органів досудового розслідування прокуратури.
України Сенатор частини 21 липня 2025 року слідчий суддя Шевченківського районного міста Києва Гугель, за участю прокурора Кравченка, Мілюкова, Жовтого, захисника Лойда, підозрюваного Молочного прес-секретаря Павлюк, розглянувши відкритому судовому засіданні клопотання старшого слідчого особливо важливих справ відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління Головного управління Національної поліції в місті Київ Француза погоджив з прокурором відділу Київської міської прокуратури Мілюкової про застосування запобіжного заходу від тримання під вартою за матеріалами кримінального провадження, внесено до ЄРДР за номер цифри 0931 27.24 за підозрою Молочного Андрія Андрійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого 3 статті 286 значком 1 КК України, ухвалив. Клопотання слідчого Француза задовольнити, застосувати підозрюваного Молочного Андрія Андрійовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали про тримання Молочного Андрія Андрійовича під вартою визначити тривалістю 60 днів з моменту затримання підозрюваного, тобто до 17.09.25 року включно, в межах строку досудового розслідування. На ухвалу слідчого судді безпосередньо Київського апеляційного суду прокурором підозрюваним, його захисником проти підгідного оголошення може бути подана апеляційна скарга. Повний текст ухвали буде оголошено 22.07.25 15 годині, а копія допис повному тексту ухвали. Засідання оголошено закритим.
Розписуйтесь за ухвалу.